Сказати, не переключайте цю пряму трансляцію. Ви побачите, що в цій грі можна хорошенько заробляти на мафію. Згодом кар'єру, в нашу ко- катку, ту, що ми грали перед цим, ми продовжуємо далі. Хочемо підняти активчик трошки. Завтра не, не прямої трансляції, не відео не буде. Ми визиваємо евакуатор. Визвали евакуатор, зараз построїмо наш транспорт. Як ви бачите, на тільки сім ка. Ми потратили багато, зараз покажу. Назад. По... Бачите, як ви самі по, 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 о, о, получено все. Все зроблено якнайкраще. Е, Ми шість тисяч зараз тратимо на прокачку нашого автомобіля. І будемо далі грати в ігру ЗІЛ сто тридцять. Як ви бачите, я вже дуже хочу спати. І зараз ми будемо їхати. Я знаю, були ось мабуть, місце, туди можна трошки перепідпочити. Зараз ми трішки відпочиваємо. І будемо продовжувати далі. І оце баг. Те, що за один час бере шість рублів, а часи йдуть, дивіться, як медленно, бачите? Короче, п'ять часов. Ну давайте ми будемо продовжувати наш рух. Сьогодні вночі можливий ефір, стільки залишилось до нового року. Якщо ви будете ставити під цим відео лайк. Якщо не будете, то ми проведемо другий ефір, стільки залишилось до літа. А ви пишіть в чатику, в коментарях, е, який ви хочете ефір, стільки залишилось до нового року чи стільки залишилось до літа. Якщо ніхто нічого не напише, буде мій ефір на вибір.
А зараз я збираю п'ятдесят тисяч рублів, рублів, щоб купити ліцензію. І щоб як перевозити транспорт в, з... Як я вам ска- розказати правильно? Щоб перевозити транспорт від того, не, нелегально транспорт перевозити від мафії. Во. Е, нам- нам потрібно, е, щоб л- легально було, щоб у нас була ліцензія. Якщо не буде ліцензії, не буде. Точніше, буде і штрафи. Я, мені ще штрафи за це не видавалися. Ну, я раніше грав в цю ігру і знаю те, що штрафи видаються.
Кто подскажет, что с движением по ходу?
Ну, це бот, не можна відповідати. Погода хороша. Гарна погода.
Не уверен, что понял тебя, приятель.
Давайте сейчас задамо. Он как там погодка впереди?
Окна, конечно, намочит, но ничего серьезного.
Нічого серйозного він сказав, бо окна трошки намоче. Ну нічого, ми продовжимо далі наш рух. Зараз ми будемо їхати мафію шукати. І я вам покажу, де мафію його можна знайти, а далі ви самі позаробляєте гроші і напишете, хто скільки заробив. А отдельне відео вийде в понеділок, в вівторок. Понеділок десь, да, в понеділок у три часа дня в українському часі вийде відео, скільки я заробляю в мафії. Ну що, погнали? Зараз ми шукаємо мафію, де вона тут у нас загубилася. Мафії везде багато, тільки її важко знайти, бо вона не переїжджає туди-сюди. Та твою дивізію.
І далі ми продовжуємо грати. Е, цю чудесну гру можна скачати в е, Play Market. Е, називається ЗІЛ сто тридцять. Вона дуже цікава, по-перше. Вам, я думаю, сподобається. Е, і що вам ще хочу вам розказати про цю ігру? Те, що е, на мафії ви можете дуже хорошо підзаробляти гроші, тільки можете і рискнути, обанкротитися. Якщо ви граєте з мафією і, і ви перевозите продукти з мафії, то вас можуть, якщо встановлює поліція, краще не останавливатися, а рухатися далі. Тоді вам не буде виписаний штраф. І можете друкувати в чатику те, що ви хочете мені сказати, які відоси ви хочете бачити на моєму каналі, і чи підписані ви на мій канал. Ось такі мусоровози виписують нам штрафи. У нас, ми пішли в мінус. Ну нічого. Будемо держати вас в курсі, підбиваємо мента. Не, не вийшло. Трошки стрьомно було підбити мента. Це ще один штраф. Балдежно. Мінус сімсот шістдесят чотири вже. Бабло комусь треба платити. Ні, ніхто не хоче давати гроші на виплати мені. Ну нічого. Ми продовжуємо далі. Дощик у нас завершився. Фари вимикаємо. Їдемо шукати мафію. Ефір, я думаю, проведу, може, зараз трохи більше ніж двадцять хвилин, бо в мене на телефоні щось вибиває, на компі не вибиває ефіри. Не знаю, через що, може, через інтернет, може, тут буде в цій комнаті краще, прямо під роутером сижу. Я вам проводжу ефірчик. Е, відеоролик, я не знаю, коли вийде, бо нас можуть школу запустити. І я не зможу вам знімати кожен день відеоролики. Завтра ми можемо піти на змішане навчання. Ми ход-, ми будемо ходити, я, якщо правильно зрозумів, ми будемо ходити сім днів, ходимо, три дома. Так що ті сім днів я буду знімати відеоролики, три не зніматиму. Ну, я там з часом зроблю так, що буде виходити Якраз коли мене не буде, відеоролики будуть виходити, коли я не зніматиму. Якось так, якщо ви мене зрозуміли, тикайте пальчик вверх і продовжимо нашу пряму трансляцію.
Как там впереди с пробками?
Ага, з пробками все хорошо. Да-да-да. Плывем. Бой на российской окремо українській документів.
Слышу тебя ясно и четко.
сімсот шістдесят чотири я вже должен. Сейчас будем заїжджати груз брать, бо у мене сто чотири тільки літри пального. Надіюсь, в городі Южному для нас щось знайдеться. Мені якби хоч п'ятерку чистими заробити, щоб в мене було п'ятерка і отой долг покрити. Це шістерку на, щоб е, гру- грузоподйомність. Якось так. Я да, не дуже жму газ, трохи перепрожму, останавливаюсь, бо самі розумієте, пальне в дефіциті. Де по тридцять, де по сорок, по тридцять п'ять, по двадцять з лишнім рублів. А граю в цю ігру я в Україні. Зараз відвозимо на морський порт. Почву загрузили, сім к получимо. Тільки я не ну, ми на нулі, і хто знає, чи нас хватить пального. Ну нічого. А, я- якщо не хватить пального, ми щось придумаємо. Я думаю, тут розробники придумали, що можна зробити, якщо не хватить пального. І ми продовжуємо далі газувати. Таке, що у нас були ще зрителі, ну, мабуть, тому зрителю не понравилась гра зіл сто тридцять або не понравилось, як я розмовляю. Ну, менше розмови, більше до діла. сто літрів це на до двох заправок хватить проїхати. М, Думаю, да. І мінус тисяча сімсот, ви розумієте, рублів. Морський порт двадцять два кілометри навпростець. Вряд ли ми доїдемо, може й прийдеться щось, ма там за рекламу гроші даються. Точно я не розумію, як це все працює.
Коли мінус така сума і ще баш- бак, ще, ну ще треба більше, ніж півбака є. Ну ви самі бачите, як в нас швидко йде пальне. Особливо, якщо їдеш на гору і давиш на газ, пальне йде дуже-дуже швидко. І ви вже бачите, що я наїхав вісімсот п'ятдесят два кілометри. Якщо ви сказати, а, вісімсот п'ятдесят два кілометри за три дня. Ну, нормально, вісімсот п'ятдесят три, ну, нормально. І я вам хочу сказати, що я граю тільки часов п'ять. За все- весь час в цю ігру годин п'ять грав. Ви скажете, ну, солідно, солідно. Постарався. Даже моє менше. Нам аж дало двадцять п'ять годин. Це сутками їхати. Це як воно так показує. Зараз трішки проїжджаємо і ось сюди зворачуємо так. Як ви замітили, ми звернули. Зекономили літрів п'ять пального. Це уявіть п'ять літрів пального, коли в тебе нема бабла. Це дофіга. Я зараз іду в міну- у мінусах, три штрафи мені впаяли були. Ну я все одно храбро їду. І надіюся на краще. Ні, не знаю. Маю евакуатор, може визвати бензин там на три тисячі взяти в позик. Я вроде думаю, що у позик брати якось не варіант, не дуже й хочеться. А що робить? Я думаю, тут розробники цю сам продумали. Ну, якщо не придумали, прийдеться удалять і заново скачати. Ой, точніше, просто можна начать знову ігру. І ось всі улучшення, те, що я це все робота, сьомий уровень вождения. Е, Стільки я тут вже наїздив, дофіга наїздив.
Один мен тут стоїть, один даже трошки. Один зупиняє машина, один. Ну той думав, що я поїду з цієї сторони, та вони і зупинять, ну вони будуть такі вони. Якісь трошки. Вони мене зупиняють, якщо зупиняють. І тоді різко якось іщезають. Так що пишіть під цим відео зіл сто тридцять, під моїм, під усіми другими, під розробниками, на, якщо знайдете розробників, в Play Market пишіть. Е, спрототип та ті баги.
Как там движение впереди?
Я писав, ну вони щось не відповідають. Движення нормальне.
десять четыре, дружище. Спасибо, что вернулся.
Я нікуди не дівався. А ви зараз, якщо хто зайде на пряму трансляцію, пишіть ваші думки, чи встигнемо ми доїхати в морський порт по прямій. Я то знаю, так я на гору, мабуть, не вийду. Ну нічого, ми продовжимо рух. А ви пишіть, чи ми встигнемо доїхати, як ви бачите, у мене тисяча сім- мінус тисяча сімсот шістдесят чотири рублів через штрафи. Нас вже було три зрителя на прямій трансляції, це вже топчик, розгонимося. Просто на світло вимикають тільки на дві години, на чотири вимикають, і через те я не встигаю нічого робити. А зараз я поставлю трансляцію на паузу. І тут ми трішки призупинимося. Ждіть мене, я щас вернусь. Тільки дождіться. Я все, я все бачу, де ви і хто на трансляції є. Ждемо мене буквально пару секундочок. Я вже повертаюся, взяв свій чайок і продовжуємо ми проводити саму трансляцію. Закриваємо ми двері в наш офіс і заходимо, продовжуємо ефір.
Ми давимо на газ сорок три.
С пробками.
Ага, сейчас ответим. Е, пробок вроде нема, їх і не було.
десять четыре, приятель.
Так, і ми зараз оку швиденько. Морський порт. Зараз заїжджаємо в морський порт. Ми вже в морському порту. Ще п'ятдесят шість літрів у нас в запасі, ще ми встигнемо да, заїхати на заправку. Бо від заправки, якщо їхати по трасі, з- від заправки до заправки де п'ятдесят літрів. Вже провірено. Це приблизні витра- витрати на холостому ходу. вісім тисяч сто і нам прийшло на рахунок шість і трошки. Зараз, як ви бачите, у нас міні-реклама. Ну нічого, зараз реклама пройде. І ми продовжимо нашу пряму трансляцію. А, ну, давайте, Standoff два. А дальше, я думаю, доїду я сам. Трансляцію трішки ми хвилин двадцять вже провели за два кусочка. Ну що, всім покасеньки. Ви були на каналі. На якому каналі ви були? Т К Games! Всім пока! І, а ти іменно підпишися на цей канал.